Глас Господній над водами кличе, промовляючи. Прийдіть і прийміть усі духа премудрости, духа розуму, духа страху Божого, явленого Христа. Премудрость. З книги пророка Ісаї читання, будьмо уважні.
Так говорить Господь, нехай возвеселиться пустиня спрагла, і нехай возрадується пустиня, як лілея, нехай розцвіте і все веселиться.
І призивайте його, коли наблизиться до вас. Нехай нечестиве, нечестивий покине путі свої, і муж беззаконний ради свої, і наверніться до Господа Бога нашого, і будете помиловані, бо пребагато простить.
Премудрість, будьмо уважні.
Господь просвіщення моє
Господь захисник життя мого, кого страшуся.
Господь просвіщення моє
Спаситель мій, кого боюся, і Спаситель мій, кого боюся. Премудрість,
До Коринтян послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, не хочу, щоб ви не знали, що отці наші всі під облаком були, і всі крізь море пройшли, і всі у Мойсея хрестилися в облаці і в морю, і всі їли ту саму духовну поживу, і всі пили те саме духовне питво, пили бо з духовного каменя, що слідував за ними, а камінь був Христос.
Алілуя! Від Марка Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Одного разу прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном у Йордані. І коли виходив з води, побачив, як небо розкрилось, і духа, що як голуб сходив на нього, і голос ізлинув з неба: Ти єси син мій улюблений, у тобі моє уподобання.
В мирі Господи помолімся. Господи, помилуй. За мир з висоти і спасіння душ наших, Господи, помолімся. Щоб освятилися водиці, силою діянням і шестям Святого Духа, Господи, помолімся. Щоб на води ці сходили очищальне діяння присущної Тройці, Господи, помолімся. Щоб була їм дарована благодать і збавлення, благословення Йорданове, силою діянням і шестям Святого Духа, Господи, помолімся.
Тройце присушна, преблага, пребожественна, всесильна, всюди приявна, невидима, неосяжна, співтворна розумних істот і словесних єств, надприродна доброто, неприступне світло, що просвічує всякого чоловіка, який приходить у світ, засяй і мені недостойному рабові Твоєму просвіти мої мислені очі, щоб я осмілився оспівати безмірне Твоє благодіяння і силу. Нехай буде добре прийнятним оце моє моління за приявних людей, нехай мої прогрішення не будуть не перешкодять прийти Святому Твоєму Духові, але дай мені неосудно кликати до Тебе і промовляти, і нині преблаги. Благодарення і поклонення посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Йордані хрестився ти, Господи, Троїчне явилося поклоніння Богу. Возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у вині глибині засвідчив твердість слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив слава Тобі.
Раді хреститься Ти, Господи, Троїчне явилося поклоніння, породителя голос свідчив тобі, возлюбленим Сином тебе називаючи, і духу глибині та свідчив верні слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Забирайте, бо
Раді хреститься Ти, Господи, Троїчне явилося поклоніння.
Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що в Йордані хреститися зволив від Йоанна, спасення нашого ради, мови там пречистої своїй матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Во Йордані.
Хрещайся Ти, Господи, Троїчне явилося поклоніння, породителя голос свідчив тобі, возлюбленим Сином тебе називаючи, і духу
Бог ся рождає,
хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія йому мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел сіно пасеться, пастирі.
Святом вас!